Бентонітовий шнур. Види та застосування. 20 на 30, 15 на 25, 10 на 20, 5 на 20, круглий діаметром 22. А тепер детальніше, як і де він застосовується. Бентонітовий шнур прямокутного перерізу застосовується для герметизації технологічних холодних швів. Розмір 10 на 20 мм застосовується для холодних швів, де товщина бетону від 200 до 250 мм. Бентонітовий шнур розміром 15 на 25 мм застосовується для технологічних швів, де товщина бетону від 250 до 400 мм. Розмір 20 на 30 мм застосовується для технологічних швів, де товщина бетону від 400 мм або у об'єктах з підвищеними вимогами до гідроізоляції. Бентонітовий шнур 5 на 20 мм застосовується для герметизації швів вводу комунікацій. І останній вид бентонітового шнура круглий діаметром 22 мм. Він застосовується для герметизації отворів, що залишаються від опалубки. Матеріал завжди в наявності, тож чекаємо на ваші замовлення.